Німецька газета Tagesspiegel цього тижня опублікувала цікаву інформацію, на мою думку, про опитування Форса, яке повідомив новинний портал N T V, де шістдесят п'ять відсотків німців виступили проти надання Україні крилатих ракет Taurus. Тільки двадцять дев'ять відсотків висловились за те, щоб Німеччина надавала Україні ракети Taurus. Також сорок сім відсотків німців сказали, що Україні потрібно поступитись територіями, щоб укласти мир з Росією. А сорок відсотків висловились за те, щоб продовжувати воювати з Росією і не віддавати свої території. Отже, тепер цікаво, до речі, було би знати, які думки в Україні. Я би хотів, ну, щоб було проведено соціологічне опитування, і ми б зрозуміли, скільки українців виступає за те, щоб мир був за рахунок територіальних поступок, і ті, хто вважає, що цього не потрібно робити. Там останні дослідження демонстрували, що п'ятдесят відсотків категорично виступають проти територіальних поступок. Це було в березні цього року.